Життя работяги в Україні. День четвертий. Коротше, відробив я сутку, взяв речі, щоб постирати їх вдома. Коротше, а от і мій кент іде, щоб мене зустріти після сутки. Щось він, коротше, сьогодні не в настрої. Сижу, чекаю маршу. Коротше, приїхав я вже домой, взяв собі ще такі приколюхи. Коротше, бистренько хаваємо таку двіжуху, беремо батарею, летимо на нашу другу роботу. Коротше, щоб день провести нормально, треба трохи ще поработати в кабінеті. Коротше, все, вийшов з хати, тримаю напрямок в гараж. Коротше, приїхав я вже в гараж, в мене вже висить одне замовлення з АТБшки, тому кидаємо туди батарею і повний газ работать. Коротше, отакий заказик АТБшки у нас получився. Коротше, і даю цей заказик, там щось за 2,2 кілометра вийшло плюс-мінус 70 гривень, якщо я не помиляюсь. Тому повний газ наступне замовлення валити. Інтемпо кормить не тільки людей, а й кур'єрів, і мені ще впало наступне замовлення з Маку, тому зараз бистренько то все забираємо і веземо двойне замовлення людям. Коротше, не все буває так гладко, як хочеться, тут близенько 10 літрів води тільки що віз. І пачку стіків. Коротше, відкатав я перших 3 годинки за день, плюс-мінус мені вийшло 740 гривень, на Глово 500 рівно, на Болті 190 і 50 гривень чаюхи. Зараз бистренько лечу додому, їм, збираюся і йду в зальчик тренуватись. Коротше, трамбуємо зараз таку няму-няму і летимо в зальчик. Коротше, зальчик відміняється, бо я був собі приліг просто на 10 хвилин, щоб відпочити, а пройшло 3 години вже. Тому зараз бистренько збираємося і летимо на роботу. Коротше, приїхав я в гараж, в мене вже висить замовлення з KFC-шки, тому бистренько збираємося і їдемо. Коротше, завозив я тільки що цю KFC-шку, там було замовлення на 710 гривень, і чоловік попросив 200 гривень здачі, тобто 90 гривень мені лишили на чаюху. Тільки що було знову готівкове замовлення, але тут дали тільки 2 гривні чаюхи, тому повний газ доставляти наступне замовлення. Коротше, лишилося мені катати часик, зараз от везу таке замовлення з Бурека. Вже нормально плюс-мінус сума вийшла, тому під кінець дня все вам покажу і скажу. Коротше, зараз я забираємо той Макснакнекс і летимо доставляти наступні доставочки. Коротше, доставив я той мак, дали ще 50 гривень чаюхи, тому чиназис. Коротше, відкатав я сьогоднішній день. Сумарно вийшло в мене 1990 гривень, на Glovo 1370, на Болті 320, якщо я не помиляюсь. І чаюхи мені накинули ще рівно 300 гривень. Тому зараз бистренько збираємося, йдемо домой. Я промахав всі марші, які тільки можливо, тому збираємося і топаємо.